Пане Павло, стосовно ситуації у Молдові, закривали повітряний простір через, я так розумію, якусь небезпеку розвідувальних дронів. В Румунії також про якийсь аеростат повідомляли, також літаки F-35 з Нідерландів біля польського кордону перехоплювали російські винищувачі. Власне, що зараз відбувається?
По ситуації в Молдові я дуже добре знайомий. Ну, дивіться, по-перше, там Російська Федерація, вона хотіла захопити Молдову відразу після вдалого блицкригу в Україні в 2022 році. Тобто наступним повинна бути була Молдова. На сьогоднішній день Російська Федерація намагається повністю дестабілізувати тими чи іншими діями ситуацію в Молдові, тобто розхитати човен, тому що нещодавно уряд Молдови прийняв рішення про фактично, ну, там революційні зміни відбулися щодо визнання кримінальної статті за сепаратизм. Тобто вони фактично цими змінами говорять про те, що весь уряд в Придністров'ї повинен бути засуджений за сепаратизм та розкол Молдови. Потрібно знати, що в липні 2022 року Російська Федерація запустила проект, до речі, на кордоні Молдови та України в Одеській області під назвою Народний Союз Гагаузія. І слід повідомити нашим телеглядачам, що в 2015 році вони вже хотіли створити Бессарабську Народну Республіку, яка повинна була, до якої повинні були війти частина юго-западних районів Одеської області та частина Молдови. Такий проект був у 2015 році реалізований, тоді наша СБУ його розгромила. І зараз, у 2022 році, Російська Федерація знову намагається його повторити. Потрібно ж розуміти, що у нас в Одеській області кордон з Молдовою, там, де Придністров'я і там, де оця автономне територіальне утворення Гагаузія, це ще одна була невизнана республіка в складі Молдови. В 95-му році її включили як автономію в склад Молдови, але там вона повністю проросійська. І вони нещодавно, в 2022 році, в липні, робили заклик до всіх гагаузів на підтримку Російської Федерації. А фактично Гагаузія, так, це фактично, ну, гагаузи мешкають більшістю своїй в Одеській області, їх там загалом 70 тисяч, там, да, і частина велика з них живе в районах Одеської області. Тому я до чого це веду. Російська Федерація намагається дестабілізувати політичну ситуацію в Молдові, і ось такими випадами нещодавно був порушений повітряний простір Молдови ракетою. Так, тепер вони туди закидають дрон. Тобто вони показують, це відповідь росіян на ось ці зміни, які прийняв молдовський уряд. Тому що вони ж, Росія розуміє, що на сьогоднішній день, поки йде спротив Збройних сил України Російській Федерації, вони нічим не зможуть допомогти так званому Придністров'ю, коли з ним будуть вирішувати питання. Тому саме зараз Російська Федерація грає м'язами. Ми ж пам'ятаємо заяву Лаврова, який сказав, що в Гагаузії ми могли провести так звану операцію. І ще раз вам підкреслюю, якщо б у росіянам все вдалося зробити, вони після того, як захопили Україну, зразу на наступний день пішли б до Молдови. Вони так планували. Ще одне твердження з цього приводу наведу. Колись у Російській Федерації було створено в адміністрації президента управління при президенті Російської Федерації з питань транскордонного співробітництва Росії стран СНГ, Абхазії, Южної Осетії і України. Ось так воно називалося, колись їм керував Сурков, потім Дмитро Козак. А в грудні 2021 року, тобто перед самим началом військової агресії Росії проти України, вони його перейменували і назвали управління при адміністрації президента РФ з питань транскордонного співробітництва з країнами Європейського Союзу. Тобто звідси ми можемо зробити висновок.
А так, ну зрозуміло, що зараз намагаються теж вони, я так розумію, по якихось слабких точках біля Європи бити росіяни, аби дестабілізувати ситуацію. Бо справи у них, м'яко кажучи, так собі, не по плану явно йде їхня спеціальна воєнна операція. Наразі Путін хвалить операції десантних бригад під Вугледаром. Ось такі новини з альтернативної, а зараз альтернативного всесвіту надходять, попри те, що одну з цих, я нагадаю, ЗСУ практично знищили. Звісно, про ці втрати кремлівський диктатор, що не згадує, не розповідає, пише Інститут вивчення війни. Натомість Путін навмисно подвоює вкрай оптимістичний опис Вугледарської лінії фронту від Міноборони Росії, аби підтримати версію масштабного наступу на Донеччині, пояснили аналітики. Вони вважають, що РФ може кинути у наступ на Вугледар нових мобілізованих, аби повторно ввести туди залишки Північного флоту. Ну, так розумію, найбільш боєздатне все, що залишається, зараз намагаються якось розсередити по лінії фронту рашисти. Загалом про те, що там зараз вони можуть робити, які зараз можуть ухвалюватися дії у Кремлі, бо бачимо, що там Путін на 21 якесь масштабне звернення публічне готує. Тут, я так розумію, це теж буде впливати на ситуацію на фронті певним чином.
Ну, дивіться, вони, якщо навіть в них ситуація буде катастрофічна, вони все одно з цього будуть малювати перемогу. Ми це повинні усвідомлювати. Тобто ніколи офіційний Кремль, офіційна пропаганда Кремля, вона не буде визнавати, я маю на увазі на рівні Путіна, що справи йдуть кепські. Так? Ну, тобто я сам з Луганської там області, працював в Донецької області, я знаю, що таке Вугледар. Я можу там надавати ретельну оцінку. Да? Росіяни жодним чином вони не знають, ні що таке Соледар, ні що таке Вугледар, да? Які це маленькі містечки, що там може відбуватися. І тому до цієї годовщини і Путін, і російська пропаганда будуть, навіть якщо в них будуть справи дуже кепські, вони все одно це будуть малювати як фактично перемогу для того, щоб вони мобілізували і там мотивували йти на смерть. Вони ж навіть зараз заохочення у виді там якихось фінансових премій, день грошових виділяють військовослужбовцям Російської Федерації, щоб хоч якось їх змусити, вмовити йти в наступ проти Збройних сил України. Розумієте? Тобто це зараз вже відбувається. Тому те, що буде казати там Путін, звичайно, вони спробують це зробити якесь ідеологічне свято, яке було минулогорічно, да, для внутрішньої аудиторії російської, так, але це певним чином ніяк не буде впливати на ті події, які будуть на фронті. Да. Ми знаємо, що Збройні сили України зараз вдало відбивають цей наступ, але мій прогноз такий, що Путін буде малювати перемоги навіть з найпотужнішої поразки, розумієте? Мені це нагадує. Ну, наприклад, був такий фільм «17 мгновений весни», і там показував, коли вже війська були біля Берліна, як фашисти дивилися в свою ж власну пропаганду, яка їм розповідала, що все добре, все гарно, нічого там, відіб'ємось, і вони ще потім розмірковували. Ну, ось бачите, показують тут таку пропаганду, не все ще втрачено. Тобто вони самі вірять в те, що створюють ці намальовані перемоги, розумієте? У цьому і є та загадковість, з якою Путін там щось там, знаєте, верзе, і ми всі дивуємось, так ситуація ж по-іншому, ну, а йому це преподносять так, і він в це вірить.
Угу. Так, він в це вірить. Натомість ми бачимо, сьогодні теж, здається, Інститут вивчення війни надавав дані, порахували оці їхні наступальні дії, як вони це переможні у своїх розказують пропагандистських ефірах. А насправді це 10-15 кілометрів за півроку, але ми розуміємо, який спосіб це все було. Ми бачили цифри по загиблих, ми бачимо, що зараз вони вже змушені економити ті ж самі боєприпаси, бо той вогневий вал, не використовується ця тактика, як влітку, наприклад, було на тому ж самому Донбасі. Ну, власне, 1,5 кілометри на місяць ось такою ціною вони зараз просуваються. Чи довго вони ще можуть тримати такий темп? Чи вони будуть виснажуватися і буде захлинатися ці наступальні дії?
Ну, звичайно, вони будуть, ну, як це сказати, уповільнювати. Звичайно.
Пригальмовуватись, так?
Так, звичайно, гальмуватися. Ну, фактично наступ збройних окупантських військ проти Збройних сил України, да? Це, наприклад, коли вони набрали дуже такий гарний темп і біжуть, біжуть, біжуть вперед, поки в них є ресурс. Ресурсу в них обмаль. Я чому такий роблю висновок? Ну, по-перше, дивіться, є ще моральний стан, не тільки чисельність, а ще й моральний стан людського ресурсу. Ви знаєте, що зараз на Донбасі тисячі дезертирів? В них тисячі дезертирів там, на тимчасово окупованих територіях, які зі зброєю в руках біжуть до кордону Російської Федерації, окупованих територій.
Просто повтікали, так? Це ті, хто повтікали.
Так, їх доставляють, вони беруть в руки зброю, там вагнерівці, Міноборони, там ще, і вони тікають. Наприклад, в Андросиківському районі, мені достеменно відомо, це мій рідний район, там так звана народна міліція, вона, ну, тобто, коли захватують цих дезертирів, там в них, ну, бойні справжні. Вони один проти одного там фактично воюють. Це прикордонний район з Російською Федерацією. І, розумієте, це впливає все і робить, і становить таким індикатором людського фактору Збройних сил Російської Федерації. Тобто, ось ще раз кажу, їм придумали зараз якісь заохочення, щоб вони йшли в атаку. Це, ну, тобто, про що нам це говорить? Це каже про те, що вони не хочуть йти вмирати, просто не хочуть. Тобто мотивація в них дуже низька, вони не можуть цього робити, тому їм якісь заохочувальні там тенденції придумують. І питання в тому, що так зараз в них по всій лінії фронту. І далі буде тільки гірше, тому що далі буде ще складніше.
Так, власне, ось така ситуація. До речі, не лише дезертири. На війні в Україні загинули 3 кримінальні авторитети. Вони були завербовані Пригожиним. Йдеться про Сергія Максименко, Андрія Бережних та Ігоря Куска. Пише про це видання Bellingcat. А розслідувальна агенція журналістка чоловікам було від 55 до 59 років. Відомо, що Бережних засудили до 25 років в'язниці за вбивство, замах на 10 людей та низку інших правопорушень. До терористичної організації Пригожина в'язень потрапив всього за місяць до своєї загибелі.
Бережних поліг у боях на початку зими. І ще один вагнерівець Максименка відбував термін такий самий. Чоловік був главою банди. Вона займалася вбивствами, а також організацією проституції. В'язень загинув у грудні минулого року. Ну а Ігор Куск мав провести за ґратами 23 роки за вбивство та інші злочини. Був ветераном війни у Афганістані і навіть писав листа лідеру Чечні Рамзану Кадирову, щоб потрапити на фронт в Україну. Дата його смерті невідома. Втім, незадовго до загибелі він таки приєднався до вагнерівців. Ну, як бачимо, знайшов свою смерть в Україні. Ось такі люди на боці російської армії фактично воюють. Тобто, ну, фактично ліквідовували зараз зеків під час цієї кампанії. Але от бачимо, до Міннападу російського зараз передали цей ресурс. Отже, що про це можна сказати, як вони зараз будуть це використовувати все?
Ну, питання, ну, буде там так само. Розумієте, потрібно... Я ось нещодавно почав писати статтю про підтримку спецслужб Російської Федерації, кримінального світу Російської Федерації. Потрібно пам'ятати, що у нас почали процедуру звільнення там командира Торнадо. Ну, була вона там на початку військової агресії, так, і спалахнув весь російський інтернет заявами якихось кримінальних авторитетів, які почали призивати українських ув'язнених не брати в руки зброю і навіть почали їм щось вигадувати. Це ще було до того, як з'явився цей Пригожин, з'явилися ці штрафбати і таке інше. До чого я веду? До того, що російський кримінальний світ, дивлячись на те, що у нас там пішло воювати там два колишніх командири, там їх почали звільняти на цей процес, вигадали там якісь такі, знаєте, ну, зневажливі титули для тих ув'язнених, хто піде воювати в Російській же Федерації, але для України вони це вигадали, ну, в тому числі це розпространялося і на Російську Федерацію. І, відповідно, коли вже з'явилися Пригожини, автоматично оці зневажливі там титули, які гарантують, якщо людина повернеться до місць позбавлення волі, їй там буде насолодка від самих цих ув'язнених за так званими законами кримінального світу. Так? І тому вони, коли їх мобілізовують на сьогоднішній день, туди йдуть загалом такі ось люди, які ось вважаються, скажімо так, по бандитській лінії в цій кримінальній ієрархії. Тобто це вбивці, це гвалтівники, це люди, які скоювали злочини проти, ну, пов'язані з насильством, розумієте? Тобто на сьогоднішній день все було передано в Міністерство оборони, але принцип Буде зберігатися. Потрібно розуміти і усвідомлювати, чому з'явилися ЗК Пригожина. А я вам поясню. Тому що в них почали закінчуватися примусово мобілізовані чоловіки, шахтарі і трактористи, як колись казав Путін, яких вони повели на убій по мінним полям. Закінчилися вони, і десь всередині літа почали затягувати оцих ув'язнених і їх кидати вперед, тому що так звана хвальона російська армія, друга в світі, вона боїться йти в бій без оцього передового загону гарматного м'яса, який пройде по мінних полях, знайде точку.
Ну так, як це розміновування людьми. Так, цю тактику, до речі, вони використовували і під час Другої світової війни. І ось їхні ці нові всі технології ми зараз, власне, під час цієї повномасштабної війни побачили. Пане Павле, на жаль, мушу вас вже відпускати, бо ефірний час завершується. Дуже дякую за те, що до нас долучилися. До нових зустрічей в нашому ефірі.